Нині церков празднує пам'ять преподобного Максима Ісповідника, великого славного защитника православія, чистоти віри православної. Колись він у 580 році родився в Константинополі, в благочестивій сім'ї, получив унікальне, прекрасне образование светское і духовное, і був возведений головний секретар імператора, буквально второе лицо імператора Іраклія. Іраклій був імператором із 611 до 637 року. Чому нам інтересний цей імператор і сей святий Максим Ісповідник? Потому що, возможно, іменно Максим Ісповідник, як секретар, виписував укази імператора Іраклія, серед яких був один чудесний указ. Около 630 года, то есть посередині правління Іраклія, на Константинополь напали авари, котрі в центрі Європи наносили майже всім людям, в тому числі і слав'янам, много біди. Зобравшись, авари напали на Константинополь, чуть не взяли. Но там була велика довга осада. Так от, ходаки или посланники від імператора Іраклія, котрі були послані на тисодунайських правителів у той час, в тому числі до наших предків, і отсюда наші слав'яни у 630 році, зобравшись, а легко було до Константинополя пливти, бо Тиса і Дунай і нині, а тоді тим більше були унікально судноплавні, легко добралися до Константинополя і вдарили в тил аварам. І після цього боя авари, хоч і ще впоминаються в історії, но вже сили не мали. У благодарність за спасіння Константинополя імператор Іраклій здає указ тих слав'ян, котрі жили в Тисодунайському анклаві, дозволити переселитися южніше. Южніше аж под Фесалоніки, то есть примерно то вже була територія тоді імперії, Восточної імперії. І от коли переселилася маса наших предків слав'ян під Фесалоники в 630-му, то примерно через 200 років так ся вмножило слав'ян у Фесалоніках, півгорода, але й більше, уже в Фесалоніках було слав'ян. Не говоря про те, що округа була, особливо северна, була повністю слав'янська. Многі святі греческі описують, як в житті своєму вони попадали на території Греції у розбойники в руки слав'ян.
Но це історія, вернемося до преподобного Максима Ісповідника. І так, іменно в час імператора Іраклія і Максима Ісповідника, тоді він був лише секретар державний, совершилося унікальне переселення наших предків під Фесалоніки. Цей момент ускользає від істориків, або, може, і не притягує їх, бо во многому це об'ясняє, откуда много слав'ян у Фесалоніках, раз, а другое, вот откуда знають Кирил і Мефодій добре слав'янський язик, если вони жили із детства у среді слав'ян. І притом матер їх слав'янка-македонянка, то значить материнський язик вони знали наравні з греческим і наравні з латинським. І так, іменно в часи імператора Іраклія і преподобного Максима Ісповідника наші люди переселилися під Фесалоники, в тій середі родилися Кирил і Мефодій, вони овладівають слав'янським язиком і у 863 році по указу імператора Михаїла і патріарха Фотія Константинопольського направляються на Велику Моравію, на Карпатську Русь із своїми переводами, із азбукою, своїми кириличними красивими буквами, котрими ми нині радуємося і видимо, яким обладаємо унікальним багатством, бо з нашої точки зору кирилиця на дві голови вища від латиники, в чому ми не сумніваємося і нині, за наші труди, за святу віру, і той Бог нам дасть много радости духовної при зовнішніх нападіннях і униженнях, а у вічності віримо, свято віримо, що Бог іменно таких істинних християн і приведе стати наслідниками Царства Божого. Амінь.